І, ну, політика держави від початку формування, що ти хочеш закласти в дітей, які ти програми закладаєш дітей, як ти працюєш з викладачами, хто ці викладачі, чи дійсно вони є носіями якоїсь ідеї чи якогось знання, чи це просто люди, які не знайшли себе в інших галузях життя і тому вимушені працювати в школах, як дуже часто трапляється.
Угу.
Знаєш, закриваючи очі на проблему, проблема не зникає.
Угу. Ну, трагедія в тому, як казав Олег і Бісмарк, що поки платня вчителів така, дуже мало людей зможуть там працювати за покликанням.
Мені здається, що тут, тут не тільки питання платні. Люди не завжди працюють на платню. Їм має бути якось цікаво. От, ну, зараз там молодь, да, молодь іде в, в працювати вчителями.
І вчителям, і учням.
Ну, дуже сумніваюся.
Молодь не йде, чоловіки не йдуть, і тому це вже жінки, які вже віку більш середнього.
Ну,